Ніколи такого не було, і ось знову Хюман Васд продовжує шкваритись.
Ого.
Одразу попереджаємо, що відео та звук були відредаговані, адже Human WASD полюбляє кидати страйки чи блокувати канали за будь-яку критику у свою сторону. До прикладу, Бородулька майже 2 місяці тому отримав страйк, і ми сподіваємось, що Настя сумна доля блогерства таки омине. Gameverse – це платформа для українських геймерів з дуже широким функціоналом. Серед основних фіч сервісу система ігрових профілів з можливістю підключити PlayStation, Xbox, Steam і GOG аккаунти, та стрічка сайту, для якої контент створюють як автори Gameverse, так і звичайні користувачі. Долучайтеся до швидко зростаючої спільноти і ви. А на підписників Маніфесту чекає спеціальна ачівка за реєстрацію. Знайти ви її зможете за посиланням в закріпленому коментарі. 2 тижні тому PC Game Pass UA у інстаграмі зробили колаборацію з Хьюманом в цілях розрекламувати свій інстаграм-аккаунт, не знаючи попереднього бекграунду цього блогера. Українська аудиторія, яка вже знайома з творчістю цього ютубера, негативно прийняла той факт, що на обкладинці не Падон, не Нікатіка чи будь-який інший блогер, а саме Human WASD, репутація якого в українських інтернетах лежить десь між Арестовичем чи Спартаком Суботою. Адже нагадаємо, що Human WASD був неодноразово спійманий за співпадінням слово в слово з авторами російських сайтів, які публікували свої огляди на відеоігри.
Але я спеціально собі зносочку таку зробив, щоб ти хто сказав там, типу, що от проект HUMAN WASD Games, та вони там брали статті з російськомовних джерел. Так, брали інформацію ми з різних джерел, з англомовних, з російськомовних.
А що ж так?
Після численних обурень української аудиторії PC Game Pass UA зрозуміли, що щось пішло не так і десь вони вдарили у штангу, і для того, щоб не нести репутаційні втрати, вони вирішили відмовитися від сумнівної співпраці.
Я манав.
Human WASD, звісно, подібний жест не оцінив і назвав українську аудиторію бидлом, яка буквально його пограбувала.
Мені написали, сказали, що вибачте, враховуючи т.д. т.т., багато хейту, типу, ми не можемо продовжити кампанію і перериваємо. І тут головне, от що значить професіонали. Вони сказали: напишіть, будь ласка, суму відшкодування. Я нічого не відповів їм, думаю, ну, знаєте, і неприємно, тому що це вже офіційний рівень. Ми могли б спочатку зробити факт-чекінг, чому така у нас, наприклад, реакція у людей. Чи блогер не такий, чи все ж таки аудиторія бидло, да? От, ну, я вважаю цю аудиторію повністю бидлом. Я прям заявляю, це бидлятина, яка спілкується погано, матюкається, погрожує, всі скріни в мене є. І в результаті що ми маємо? Через те, що у нас є бидло, я не отримав кошти за роботу, яку вже по факту почав.
Сталася глобальна змова, зрада.
І от останніми днями в українському твіттері засвітився скрін, де Human WASD, відповідаючи на коментар, буквально заявляє.
Заради Бога, повчіть історію та почитайте документи, що трапилось юридично з СРСР.
Ви ж в курсі, що України юридично не існує.
І тут, певно, буде дуже важко здогадатися, у кого можна прослідкувати подібний наратив. І, до речі, трохи раніше Хюман Васд, відповідаючи на коментар із пропозицією донатити Стерненку на дрони, відповів наступне.
Донат вбивці? Ух, красава.
Дійсно, а чому це українська аудиторія недолюблює Хюмана Вазда? Пишіть свою думку в коментарях, але, будь ласка, обережно, адже ці коментарі можуть потенційно бути ним заскрінені.
І тому всякі там погрози, сказати, що там якийсь там малорос чи колаборант. До речі, колаборант — це вже стаття. Деякі наговорили, не буду говорити, хто конкретно, але вже на заміточку взяти вас, на олівчик вас написано. От, бо звинувачення без доказів — це вже стаття. Бо звинувачення без доказів — це вже стаття. Бо звинувачення без доказів — це вже стаття.
Звучить погрожуюче. Це так багато демонструє насправді, що мені здається, коментарі тут зайві.
Аналізуючи діяльність Хюмана Вазда протягом останніх 2 років, наративи, які він просуває, фідбеки з блогерами, стає зрозуміло те, що відторгнення аудиторії було лише питанням часу. І скільки би Хюман себе не переконував у тому, що все це справа рук злого маніфесту, або, як він називає, шлакофесту, чи якихось інших зрадників, так добре закопувати свою репутацію можеш лише ти сам. Звісно, добре, що ти перейшов на українську, це справді дуже важливий крок, але всю твою позицію можна описати цим коментарем. І схоже, що поки що її ніяк не змінити.
І дякую вам, що ви такі благорозумні, з критичним мисленням, що ви деякі з вас знайшли мене навіть після такого бруду і обсирання і зрозуміли, що це все одно просто якесь лайно, а не критика і факти.
І на сьогодні це все. Хочемо подякувати особливо нашим спонсорам та меценатам, які продовжують підтримувати Маніфест навіть у такі складнющі часи. А особливо цим прекрасним людям, знайте, ви неймовірні просто. От чесно, от просто неймовірні. А якщо ви також хотіли підтримати Маніфест фінансово, то в описі під цим відео ви знайдете усі можливі варіанти, як саме це можна зробити. А ми з вами прощаємось. Не забувайте ставити вподобайки, якщо вам сподобалось це відео, написати коментарі, підписатися на наш канал, якщо ви до сих пір чомусь це не зробили. А ми з вами зустрінемося вже зовсім скоро. Па-па!
Там, де море кицьок, де на кульбаби скачуть і граються з патичком, вони мені муркочуть. Там, де віска з кругом, багато валер'яни, там, де я граю з котом і багатьма котами.